Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «Що в коробці». І сьогодні у нас на огляді ось такий ось термометр приїхав з коробки. Насправді дуже маленький, але, як заявляє виробник, достатньо точний. От давайте це і будемо перевіряти. Значить, ціна цього termometro обійшлася в 104 гривні, звісно, по знижці. Все як ми любимо, з монетками, з купончиками і так далі. Ось так ось прикольненько він виглядає. Має одну єдину кнопку. От, має дисплей. До речі, він вкритий захисною плівкою. Зараз ми її знімемо. Щас, блін, прилипало. Ось. Зняли. Отак красиво це все виглядає. Тут у нас ідуть інфрачервоний датчик. І це, чесно кажучи, він же ж у нас вимірює по типу універсальний, вимірює температуру тіла і температуру неживих нерухомих об'єктів. Тобто, можливо, із-за цього два датчика. Чесно кажучи, навіть ще не второпав. Так, поставляється він без батарейок. Цей відсік у нас пустий. Давайте бачимо, у нас типу 3А маленькі батарейки. От, так ми вставляємо зараз. І будемо. Взагалі, перше враження, скажу вам відверто, досить класне, тому що він такий, його приємно тримати в руці, тобто він такий, ну, прикольненький. От. Головне, щоб точно показував. Як заявляє виробник, допустима норма 0,1. Це, ну, така середня погрішність, тобто не сотих, а саме десятих. Тобто, якщо у вас 36,6, він може показувати 36,7. Ну, в принципі, не набагато це впливає. Так, тиснемо кнопку. Загорається у нас ось так ось дисплей, датчик температури червоненький, вимір у нас в Цельсіях. Його, до речі, при натисканні довгому можна змінити на Фаренгейти. Так, Ага, це ми перейшли на датчик ну, неживих людей, <laughs> скажімо так. От, а це силует людини, і це можна вимірювати температуру тіла. Чомусь тільки Цельсій. Ну, Цельсій так Цельсій, Фаренгейти, в принципі. А, чекайте, які Фаренгейти у людини? Я зрозумів. Тобто, треба перейти на неживий об'єкт при довгому натисканні. О, будиночок у нас з'явився. І тепер отут можна якось перейти на Фаренгейти. Правильно я розумію? Можливо, подвійним натисканням я, чесно кажучи, не в курсі. Блін, знову перейшли на це. Ну, чесно кажучи, просто мені було цікаво, бо в інструкції заявлено і Фаренгейти також. Але, звичайно, нам краще Цельсій. Так, заміряємо температуру 36,4. Ну, для кращого експерименту потрібно взяти, або давайте на цій руці. 36,4. Ну, достатньо точно. Ради експерименту візьму зараз ртутний термометр і виміряю температуру свого тіла ним. І побачимо, наскільки буде точно. Так, ми можемо бачити, що тут у нас автовимикання є 30 секунд. Ну, це також нормально. Так, пішов заміряти <laughs> температуру ртутним термометром. І так, друзі, заміряв я старого зразка термометр. Дивіться, ну цей показав 36,4. А тут, от я не знаю, чи сфокусую я так. Блін, не хоче фокусувати, да? Значить, дивіться, цей показав в мене 36,3. Ну, тобто, це для мене норма. У мене рідко, коли буває 36,6, взагалі трошки менше. От ніяк не хоче фокусуватися. Так що, по великому рахунку, 0,1 похибка. Ну, і тут, знаєте, або вже цифровий, може трошки неправильно показує на 1/10, що, в принципі, можливо. Навіть сам виробник заявляв, що похибка 0,1 це норма. Ну, або ось цей скляний також може на 0,1, ну, а чому би ні.
Так що отак, от, достатньо непогана штука, тим більше в будь-який момент можна поміряти температуру і неживого предмета, там чашки чаю, там, я не знаю, чи якщо у вас є дитина маленька немовля, можна поміряти, я не знаю, що там, температуру, ну, можливо, води чи ще чогось. Ну, коротше кажучи, ось така ось прикольненька штучка. Мені сподобалось чорного кольору, є в двох виконаннях чорного і білого, відповідно. Достатньо непогано. Тобто показується все, ну, в принципі, наскільки буде точно і наскільки довго прослужить, покаже лише час. Але так ось, друзі, з коробки достатньо непогано. Два окремих датчика відповідають за дві різні, скажімо так, поверхні. Клас. Мені сподобалося. Ще раз нагадую, 104 гривні. Недорого. Посилання на магазин обов'язково скину вам під відео. Підписуйтесь, лайкайте, можливо, є якісь запитання, коментуйте, а можливо, діліться досвідом, якщо у вас є такий термометр. На цьому все. Всім гарного дня і до нових зустрічей.